Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось від дорослий іди.
Дагі аквалангіст.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, який гарний маленький човен. Я знаю, ми наліпимо його на море. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Ми зможемо здійснити навколосвітню подорож на цьому човні. Гоу-гоу, це ж неймовірно.
Oh.
Починаємо рухатись. Вітер напнув вітрила і штовхає нас уперед. Ого, Дагі, це ж чайка. Поглянь. Вітаю, ви шукаєте скарб?
Huh?
Прошу, який ще скарб, пані Чайко? Той, що лежить на дні моря, це незліченні багатства. Ну, ми знайдімо цей скарб. Пошуки скарбів, як це захоплююче. Гов-гов. Друзі, ви ж мені допоможете?
Так!
Заглянімо в альбом і виберемо необхідний одяг. Нам потрібен одяг аквалангіста. Це він?
Так!
Я аквалангіст. А я пес аквалангіст. Ква, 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 ква. Ну ж бо, Тіме, пірнаємо.
Тім і Дагі привітно махали рибам, які пропливали біля них.
Ці риби дуже гарні.
Вони такі різнобарвні, і їх так багато.
Аж ось Тім помітив стару бляшанку і підплив ближче, щоб її роздивитись.
Вибачте, я не хотів вас налякати. Вітаю, пане крабе. Ви мешкаєте у цій бляшанці? Так, колись моєю домівкою була дивовижна мушля, але я її загубив. Не турбуйтеся, пане крабе, ми знайдемо її. Агов, друзі, ви ж допоможете мені знайти мушлю?
Так!
Чудово. Тепер уважно озирніться. Ви її бачите? Я вам підкажу, вона довга і гостроверха.
Ось вона! На спині цієї риби!
Молодці, друзі, ви знайшли мушлю. О, як добре знову бути у своїй мушлі. А що ви робите тут, на морському дні? Ми шукаємо нещисленні скарби. Ви знаєте, де вони, пане крабе? Скарби? Хм. Ні, не знаю. Мабуть, вам варто запитати у пана Восьминога. Він дуже розумний і знає усе про морське дно. Він живе он там. Вітаю, пане Восьминоже. Ви засмучені? Що трапилося?
Так, мені сумно, тому що я не маю чим себе зацікавити.
Не турбуйтесь, пане Восьминоже, ми вам допоможемо. Гадаю, ми знайдемо для вас якесь заняття. Подивимося в альбом. Чи хотіли б ви пограти на маракасах?
Так, хотів би. О, це фантастично!
У мене є ідея. Ми створимо гурт, і панові Восьминогу не доведеться грати наодинці. Ці мідії можуть грати на кастаньєтах. А ця маленька рибка на трубі, щоб ми могли танцювати. А ви знаєте, де знайти скарб?
Звичайно, я саме на ньому сиджу. І я б хотів віддати його тобі, Дагі, за те, що ти мене розвеселив.
О, дякую. Це справді дуже щедро з вашого боку.
Пусте, а тепер усі до танцю. Молодці!
Даггі і Тім танцювали, доки силу мали, а потім понесли скриню зі скарбами на берег. Аж тут раптом скриня відчинилася.
Ого, який смачний скарб. Це печиво у формі різних тваринок. Печиво – це найкращий у світі скарб. Приєднуйтеся, тут для всіх вистачить. Я хочу у формі рибки. Ми знайшли найкращий скарб – смачне печиво.
Даггі.
Так.
Час їсти, сину. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що аквалангісти можуть плавати під водою, і що є риби, які вміють грати на трубі.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути аквалангістом.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.